Вітаю вас! Я хотів би поділитися із вами такими роздумами, і не тільки роздумами, на тему того, для чого і чому потрібна музика у християнстві, і чому в теперішній час так часто її використовують на служіннях, у протестантських церквах, євангельських. Багато кого це чіпляє за серце, і люди обурюються, як може так, що бути, що у присутності святого Бога, Бога так голосно грає музика, і від, можливо, вона відволікає, хтось задається такими питаннями. Е, я хочу зайти до цієї теми е, трішки з іншого боку і сказати про те, що у наш час, останнім часом, і не тільки останнім, так було завжди, е, люди відчувають е, дефіцит любові. Можливо, через те багато хто і йде в церкву, де він і стикається з цим. Кожен хоче бути коханим і кожен хоче мати коханого для себе, кохану людину і просто друзів, з якими ділитися своїми найщирішими емоціями. І отож хочу сказати, що музика, вона із давніх давен, музика, вірші, вони були виявами емоцій людей. Колись е, поети писали вірші, клали їх на музику і приходили до своїх коханих жінок під балкони, співали їм серенади. І таким чином вони зізнавалися їм в коханні. Е, тому я попрошу вас просто інтерпретувати це е, на наше сучасне життя. Е, для цього потрібна музика у храмі і у християнстві.
Тому що це найкращий вираз наших емоцій людських і емоцій серця, найкращий спосіб для того, щоб сказати Богу, до якого ми прийшли, не маючи, можливо, любові, захисту чи відчуваючи, що нам не хватає когось такого близького товариша. Це насправді найкращий спосіб сказати йому про те, що ми його любимо і як ми хочемо бути із ним поруч, і хочемо, щоб він був поруч. Адже насправді, можливо, нам і неможливо, а так і є, потрібно помінятися місцями. Господь любить нас так, що часто Він там внизу знаходиться під балконом, а ми на балконі, і Він зізнається нам в любові кожен день, коли ми піднімаємося, коли ми ходимо по землі, і так є, і про це говорить Біблія, що Він полюбив нас перше, ніж ми полюбили Його і пізнали Його. І тому музика і пісні у церкві, вони є відповіддю серця людей на те, що Господь віддав нам. І я вважаю, що це дуже хороший спосіб для того, щоб сказати Богу про те, що ми хочемо підкорятися Йому, що ми хочемо йти за Ним. І це такий, можна сказати, заряд дуже потужний і дуже позитивний, через який Бог надихає нас любити одне одного, товаришувати один із одним, тому що Він через це ділиться із нами своєю любов'ю. Це просто прямий контакт із Богом. І тоді ми просто знаємо і відчуваємо, що ми захищені, що нам є на кого покластися, ми просто у тіні могутніх крил Бога, і ми хочемо поділитися цією інформацією з кимось, сказати про те, що і тебе любить Бог, друже, і тебе, і тебе, і усім своїм близьким розповісти про того, який любить нас і якого любимо ми.
Він огортає мене, в любові його відчуваю себе, як гілка, що гнеться під вітром його благодаті. Коли я згадаю про славу його, зникає мій біль і тривога, і я розумію, який він святий, в любові його перемога.
Як він любить нас, о, як він любить, як він любить нас. Як він любить нас, як він любить, о, як він любить, о, як він любить, він любить нас, як він любить, о, як він любить, о, як він любить, він любить нас. О, як він, як він, як він любить нас. Він нас всиновив, він наш Спаситель, безцінний наш дар, він наш відкупитель, його благодать океан, в якому ми тонем. Небо так ніжно торкнеться землі, і серце так швидко заб'ється в мені, і думки мої лиш про те, як сильно він любить нас, як він любить, о, як він любить, о, як він любить, він любить нас, як він любить, о, як він любить, він так сильно любить, він любить нас. О, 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 він любить нас, як він любить, о, як він любить, о, як він любить нас, усіх так любить він, як він любить, о, як він любить, він так сильно любить, він любить нас. Він любить нас.
Коли я перший раз потрапив на молодіжку церкви Царство Боже, найбільшу мою увагу, найбільше, що е, мою увагу пригорнуло, це команда, яка грала на сцені. Я раніше не, в церквах не багато звертав уваги на те, що е, ну, як грає команда, то есть, як вони себе поводять на сцені, але в то, тоді це було для мене особливо важливо, ну, якось особливо я щось відчув тоді. І просто я сказав Богу, що я хочу бути там. Просто в мене були мурашки по шкірі, коли е, я побачив, е, які запальні вони були, як вони е, славили Бога, і я сказав е, Богу, що я хочу бути там, де вони, і то есть, хочу прославляти тебе там, на цій сцені. І пройшов деякий час, я тоді вже почав займатися гітарою, і е, я все думав, чи потрібно це Богу, то есть, чи потрібен я Богу зі своєю гітарою. І я поспілкувався з пастором Тарасом молодіжним, і е, він мені показав пару уроків, і я просто почав займатися на гітарі. Я не почав там е, щось таке особливе, там, ходити на всі репетиції, а я просто почав займатися. І з часом вийшло так, що я почав грати в команді, тому що мене покликала сестра нашого лідера прославлення. І з часом я почав формуватись в команді, і я зрозумів, що Бог дав мені талант, і Він хоче, щоб я використовував його для того, щоб Він прославлявся на цій землі, щоб люди чули, люди, які навколо мене, щоб вони чули, який Бог великий, щоб вони бачили Його славу, щоб вони бачили Його любов. І також я зрозумів, як важливо це для мене як будування стосунків з людьми, з якими я поряд, як будування команди разом. І я впевнений, якщо ти маєш якийсь талант, не обов'язково це має бути музика. Ну, в моєму випадку це гітара, це музичний інструмент. І я впевнений, що найкращий варіант для того, щоб реалізувати себе, це прийти в церкву і своїм талантом прославляти Бога, своїм талантом служити людям. І я вірю, і я бачу це в своєму житті, що Бог, Він піднімає, в першу чергу духовно. Я бачу зміни в своєму житті, я бачу зміни в моїх стосунках з Богом, я бачу зміни в моїх стосунках з людьми. Зрозуміло, що було багато перешкод, було багато труднощів. Мені було, ну, тяжко, можливо, перший час. Я багато чого не зрозумів, можливо, якісь гріхи приходили до мене, але я зрозумів одне, що через мій талант, через реалізацію мого таланта саме в церкві, саме в групі, в групі прославлення, як це сталося в моїй ситуації, я зрозумів, що Бог став більше на мене впливати. Я зрозумів, що Бог став ближче до мене, що я став ближче до Бога. І незважаючи на якісь перешкоди і якісь тяжкі моменти, я бачу е, зміни в своєму житті, я бачу зміни е, людей, які навколо мене. Якщо ти ще не знаєш, в чому ти, в чому є твоє покликання, якщо ти не знаєш, де реалізувати свій талант, я впевнений, що Бог хоче бачити тебе в своїй сім'ї. Я впевнений, що Бог хоче бачити реалізацію твого таланта саме е, в Його присутності. І я вірю, що Бог підніме тебе ще більше з твоїм талантом, і ти будеш великою людину, людиною в першу чергу в очах Божих. А це саме важливе.
Неба світла, блакиті глибини морі, творіння являє царя всіх царів, кольори восени, аромат навесні, все навколо наспівує пісню хвали. Весь світ звіщає, неймовірний ти, неосяжний ти, зорі яскраві створив, кожній назву ти дав. Ти надзвичайний Бог.
Всемогутній ти і безмежний ти, я на коліна впаду, серцем всім визнаю, ти надзвичайний Бог. Хто вказав кожній блискавці, де її шлях? І в коморах небесних сніги хто розклав? Сонце хто уявив, світла дав джерело. О, все ж вночі прохолода замінить його. Ти незбагненний, неймовірний ти, неосяжний ти, зорі яскраві створив, кожній назву ти дав. Ти надзвичайний Бог, всемогутній ти і безмежний ти, бачиш глибини душі, але любиш без змін. Ти надзвичайний Бог, ти надзвичайний Бог. О, святий ти, неймовірний ти, неосяжний ти, зорі яскраві створив, кожній назву ти дав. Ти надзвичайний Бог, всемогутній ти і безмежний ти, я на коліна впаду, серцем всім визнаю, ти надзвичайний Бог, неймовірний, неймовірний ти, неосяжний ти, зорі яскраві створив, кожній назву ти дав. Ти надзвичайний Бог, всемогутній ти і безмежний ти, бачиш глибини душі, але любиш без змін. Ти надзвичайний Бог, ти надзвичайний Бог.
Можна просто узагальнити і конкретизувати, що музика є інструментом виразу любові, виразу емоцій із серця, які йдуть із самого серця людини. Е, присвятити пісню або вірші, слова комусь, е, це є найкращим е, просто висвітленням того, що робиться в тебе в серці, і ми робимо це для Бога, приходячи до Нього, в Його присутність, в Його храм, в церкву. І це можливо робити через усі інструменти, і через барабани, через мікрофони, через гітари, через клавішні і через усе, що от ми маємо. Е, тому що уся Біблія рясніє прикладами, е, коли нас закликають славити Господа на інструментах струнних, гучних, співом, криком хвали, оплесками і оваціями, і усім, що ми є, адже ми приходимо у присутність того, хто полюбив нас і хто хоче зізнатися нам в любові в першу чергу. Тож він достойний, щоб і йому сказали, що я люблю тебе і я радію, що ти поруч зі мною. І насправді нам немає чим здивувати Бога, адже ми вважаємо і знаємо, що Він є творцем всього. Тому музика і ці слова в піснях, вони не стільки потрібні йому, скільки потрібні нам для того, щоб виразити те, що ми відчуваємо до нього.
У кінці літа молодіжний клуб Water Walkers організував прекрасний табір для молоді, який називався Rock Walkers. П'ять днів серед Карпатських гір були чудовим відпочинком для духа, душі та тіла. Пропонуємо вашій увазі короткий відеозвіт цієї події.
Not gonna live by what I see. Not gonna live by what I feel. Deep down, I know that you're here with me. And I know that you can do anything. Through you, I can do anything. I can do all things. 'Cause it's you who gives me strength. Nothing is impossible through you. Blind eyes are open. Strongholds are broken. I am living by faith. Nothing is impossible. Oh, nothing is impossible. Oh, not gonna live by what I see. No, not gonna live by what I feel. Yeah, deep down I know that you're here with me. And I know that you can do anything. Through you, I can do anything. I can do all things. 'Cause it's you who gives me strength. Nothing is impossible through you. Blind eyes are open. Strongholds are broken. I am living by faith. Nothing is impossible. Oh, nothing is impossible. I believe, I believe, oh, I believe, I believe in you. I believe, I believe, yeah. I believe, I believe in you. I believe, I believe, yeah. I believe, I believe in you. I believe, I believe, I believe, I believe in you. Through you, I can do anything. I can do all things. 'Cause it's you who gives me strength. Nothing is impossible. Through you, blind eyes are open. Strongholds are broken. I am living by Nothing is impossible. I believe, I believe, I believe, I believe, I believe, I believe in you. I believe, I believe, I believe, I believe in you.
Багато що в голові мене прокрутилось собі, я собі дещо запланував, дещо з них взяв, і, можливо, щось в мене вийде, і коли ми приїдемо сюди, дасть Бог так буде, що ми сюди вернемося, і, можливо, щось зміниться, і я про це розкажу вам.
Я приїхала і зрозуміла, чого їм так тут класно. Тут, ну, тобто, тут це сім'я, тут дуже добре.
Мені дуже тут подобається, тут природа гарна, а особливо люди тут дуже чудові, особливо ви всі. Я дуже вдячна вам за такий відпочинок хороший.
Я перший раз в Карпатах, тому найперше, що я зрозумів, коли приїхав, це те, що етикетка на Моршинській мене не обманювала, гори вони дійсно такі всі. І ВКонтакті бачив такий цікавий пост, я, здається, здогадуюсь, хто я написав, що в таборі буде живий англієць. І я, я не міг зрозуміти приколу цього, поки не, поки не зрозумів, що живий англієць буде по-живому з нами говорити по-англійськи.
And uh, I like the Ukrainian people.
Я люблю українських людей.
I like the way you are.
І мені було приємно з вами спілкуватись. Е, мені було класно в кафе грати в настільний футбол, просто пити чай і е, співати біля костра. Дуже вам дякую всім.
Мені дуже тут було затишно, і всі такі люди хороші, ми були одною сім'єю. Хочу їхати додому.
Дивом я попала в ваш табір. Я дуже рада, що попала в християнський табір. Мені дуже подобається атмосфера. Я зустріла багато чудових друзів. Дуже дякую всім, хто зробив цей табір. Це було неймовірно чудово. Я не раз допомагала організовувати різні такі речі. Я знаю, скільки це роботи і скільки це праці, сили, нервів ви вклали, скільки душі, скільки любові.
Реальна атмосфера просто дуже-дуже крута. Така сімейна, всі такі хороші. Я, я не очікувала, що буде настільки класно і настільки круто. І хоч і отримала безліч страв, але чим це літо, справді, це літо, цей табір моє літо зробив незабутнім. Дякую вам всім.
Коротше, мама мені відпустила мене в табір. Коротше, з таким авансом невеличким, але все-таки я поступив, я найкраще в групі здав диктант з української мови.
Подобались люди, які мене оточували, проповіді, які повів Тарас, Віталь.
І цього року дійсно набагато е, табір такий драйвовіший, драйвовіший, е, набагато насиченіший, ніж був минулого року.
Для мене це незабутнє, це взагалі круто. Найкращі п'ять днів в моєму житті, напевно. Ну, по суті, так. Да.
Я вважаю, що я сюди не даремно попала, адже Були в мене різні моменти в житті, і спілкуючись з різними людьми, я знайшла відповіді на дуже багато запитань, на які я шукала.
Запрошую всіх наших постійних глядачів і тих, хто вперше дивляться цю програму, прийти на служіння зцілення, яке відбудеться в нашій церкві з участю всесвітньо відомого євангелиста і проповідника Вальдемара Сардачука з Німеччини. Цей чоловік, він наш земляк, він народився на Волині, в Ківерецькому районі. От, і потім він прожив все життя своє в Німеччині, тому що батько є українець, а мати німка. І він дуже сильний місіонер і проповідник. Довший час він був одним із єпископів євангельських рухів у Німеччині. І відкрив багато школ, відкрив багато сиротинців по всьому світу, в Африці, в Латинській Америці і в інших країнах. І ось він відвідає батьківщину і проведе ці служіння зцілення. І скажу вам, що Бог справді живий, щоб зціляти. Бог завжди через своїх учнів, через апостолів, через служителів він давав людям зцілення. І це може статися з вами. І ми не гарантуємо його, тому що це пріоритет Божий вирішувати, кому давати, як і яким чином. Але ми свідки того, що це стається. Коли я молюсь, люди зціляються і не раз. І це факт. І в Біблії написано, що будете класти руки на хворих, і добре їм буде. Це були ознаки віруючих людей. Ми віруючі люди, ми віримо, що Бог може зцілити будь-яку хворобу, і Він це робить. Тому, якщо ти прийдеш і відвідаєш ці служіння в п'ятницю, в суботу або в неділю, за тебе помоляться. А чому б ні? А можливо, це твій день для твого чуда і для твого зцілення. Тому, напевне, прийдіть, ми раді послужити вам і будьте здорові!